Нашу свободу. В гості до Кривого Рогу на недільний матч завітали футболісти з Ф К «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». І хоча харків'яни нині займають останнє місце в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги, матчі з ними для Кривбасу завжди важкі та напружені. Втім, лік забитим м'ячам криворіжці відкрили вже на п'ятій хвилині. Після подачі португальського легіонера Бандейри у ближній кут гол забив нападник Максим Задирака.
Головний тренер Юрій Вернидуб.
Рахунок один нуль пришвидшив темп гри на полі, і вже на тридцять сьомій хвилині Денис Кузик виконав ідеальну подачу справа, а нападник Артур Микитишин замкнув дальню стійку – два нуль. Вже під завісу першого тайму рахунок став три нуль. На сорок четвертій хвилині після передачі камерунського легіонера Кривбасу Івана Дібанго збільшив перевагу криворізької команди нападник Максим Луньов. За більш ніж переконливого рахунку три нуль на користь господарів команди пішли на п'ятнадцятихвилинну перерву. В другому таймі залишилась інтрига, чи зможуть харків'яни відіграти хоча б один гол престижу та зможуть криворіжці збільшити свою перевагу. Втім, незважаючи на зусилля футболістів на полі, глядачі в другій сорока п'ятій хвилинці не побачили змін у рахунку. Тож фінальний свисток головного рефері зафіксував впевнену перемогу Кривбасу три нуль.
По грі все е, показало табло, як то кажуть. Е, Дуже потужна команда, яка, нам- як на мене, е, що я керую зараз «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», на даний е, момент це та команда, яка заслуговує тих міст, які вони борються, знаходяться і все е, туди. Е, Дуже складно, коли ти вже на четвертій хвилині вже ти е, позаду. Це ти тільки окриляє хлопців, які грають проти нас, та, і засмучують е, моїх хлопців.
Наставник криворізької команди цілком та повністю задоволений не тільки здобутим результатом, а й бажанням грати та перемагати, яке продемонструвала червоно-біла команда.
Ті, хто був на футболі, все бачили. В принципі, гра контрольована була під нашим повним контролем. Хлопці дуже гарно себе проявили, показали і високий пресинг, і контроль м'яча, і дуже гарні забиті м'ячі. Трошки обідно, що не забили Ще деякі моменти, бо їх дуже було вдосталь. Але то таке, саме головне, що ми перемогли, взяли три бали і рухаємось далі.
Після цієї надвпевненої перемоги над харківською командою Ф К «Кривбас» зміцнив свої позиції на третьому місці. Свою наступну гру криворіжці зіграють вже цієї суботи, шостого травня, на виїзді. В обласному дербі в Дніпрі зійдуться із географічними сусідами з команди «Дніпро-один», яка зараз йде на четвертому місці і відстає від червоно-білих на дев'ять залікових пунктів. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.